Кофти дитячі теді LUPILU лише сто дев'яносто гривень за одиничку. В лоті у нас будуть представлено темно-синій колір та блакитний. Загалом буде двадцять позицій, три тисячі вісімсот десять гривень за увесь лот. Вони загалом всі йдуть в упакуванні, воно може бути різне. Це ось таке або, до прикладу, подивіться, як ось тут, в целофановому такому пакеті з бірочками. Ось так виглядає темно-синій варіант, він іде з жовтим елементом, дуже класно та символічно. По складу сто відсотків поліестер, у нас йде ю ка ка застібки, дуже класні, е, дуже класна фурнітура, якісна. Також Оекотекс стандарт сто означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, безпечні для алергетиків, тим паче круто діткам. Ось так виглядає темно-синій варіант. Класна якісна застібка, кишеньки у нас є, підкладочка, також подвійний капюшончик, ось ці жовті елементи дуже круто і стильно виглядають. І показую вам інший варіант, це блакитний, він виглядає ось так, також є кишеньки, підкладочка, якісна фурнітура, все з бірочками, розміри шістдесят два, шістдесят вісім, п'ять позицій, сімдесят чотири, вісімдесят вісім буде позицій і вісімдесят шість, дев'яносто два буде сім позицій. Нагадаю, сто дев'яносто гривень за одну ось таку курточку. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.